Друзі, АресTV перші про головне. Поїхали. На окупованому Донбасі ситуація досягла критичної точки. Кремль ухвалив рішення, яке шокувало навіть тих, хто роками підтримував російську адміністрацію. Жителів регіону, корінних дончан, планують масово переселяти до Сибіру та віддалених районів Росії, а на їхнє місце завозити більш лояльне населення. Для Москви це спосіб остаточно закріпити контроль над територіями, але для місцевих справжня катастрофа. Ідея переселення не нова. Ще кілька років тому з'являлися чутки про створення демографічного поясу навколо Донбасу. Тепер же її реалізація набуває практичного виміру. За даними з відкритих джерел, в Донецьку вже працюють спеціальні комісії, які складають списки сімей для евакуації. Офіційно йдеться про добровільний переїзд для покращення умов життя, але на практиці людям залишають вибір між виселенням і тиском з боку силовиків. Жителі Донецька в шоці. Ті, хто ще вчора вірив у руський мір, тепер розуміють, що стали зайвими у власних домівках. У чергах до адміністрації люди благають залишити їх на місці, показують документи, свідчення багаторічної роботи, навчання дітей у школах, але рішення ухвалюються зверху, і навіть лояльність не рятує. Москва потребує не людей із власною думкою, а слухняну масу, яку можна використати для зміцнення окупаційного режиму. На тлі цих подій почали зростати настрої невдоволення. У місті поширюються чутки про підпільні групи, які планують саботаж і протести. Російські силові структури відповідають жорстко: арешти, обшуки, перевірки на блокпостах. Людей, які дозволяють собі публічну критику, відправляють у фільтраційні центри. Деяких з них більше не бачили. Ті, хто вже пережив евакуацію, розповідають моторошні історії. Родини розділяють, чоловіків забирають у військові частини, жінок і дітей відправляють у віддалені селища Сибіру. Умови життя там тяжкі: холодні бараки, відсутність роботи, мінімальні соціальні виплати. По суті, це примусовий трудовий ресурс, а не новий дім. Ситуація з кожним днем стає вибухонебезпечною. Люди, які ще кілька років тому вірили у захист від Києва, тепер відкрито говорять про помилку. Вони розуміють, що Росія використовує їх як витратний матеріал. У розмовах із журналістами і навіть у приватних переписках звучать прохання: "Допоможіть Україні повернутися". Ось що говорить один із блогерів. Прогноз Бабака далі мовою оригіналу.
Води в окупованій частині Донецької області уже не буде ніколи. І не тому, що її десь хтось з України не дає, але ми і не збираємося поїти окупантів своєю водою. А справа в тому, що окупанти самі знищили всі можливості для відновлення водопостачання в Донецьку і інших містах на окупованих територіях. Вони знищили водонесучі горизонти, і вода пішла глибоко вниз або почала засолюватися. Вони били дуже багато з початку окупації артезіанських колодязів і викачували воду з водоносних горизонтів. Ця вода більше ніколи не повернеться туди. По-друге, підірвавши Каховську ГЕС, вони знову ж таки порушили циркулювання підземних рік і підземних водних горизонтів, і вода звідти пішла назавжди.
Тепер ніколи в Донецькій області не буде як колись. І така кількість населення просто там не зможе виживати. А що ж буде з населенням? А з населенням буде те, що завжди робили окупанти із українцями, коли захоплювали територію. Їх буде переселено за Урал, тобто в Сибір. І окупанти вже розробляють ці плани, тому що Зауралля перетворилося в пустку, там немає практично населення. І завжди імперія поповнювала населення за Уралом людьми, бранцями, яких вони захоплювали на колишніх територіях. Тому, коли ви чекали руського міра і вам казали, що руський мір – це горе і біда, ви не вірили. Але тепер, коли вас почнуть пакувати в товарняки і вести в Сибір, ви це зрозумієте. От такі це оскали російського міра. Ви кричали «хоть камні з неба», аби Росія тут була. Тепер ви отримали випалену пустелю, зруйновані будинки, життя і квиток в один кінець в Сибір. Тому підтримуйте українську армію і боріться з окупантами. Слава Україні!
Не мовчить і росіянки, які підтримують Україну.
Я считаю, что Путин враг России номер один. С точки зрения здравого смысла, человек, который завел страну в изоляцию, развязал войны, уничтожил остатки экономики, заставил умнейших людей бежать, а молодежь идти на смерть, он не может быть другом. Он главный и самый большой кошмар России. Так почему же мои соотечественники этого не видят? Давайте разбираться. Информационная блокада. Представьте себе, что вы живете в мире, где из всех окон, из всех радиоприемников и из всех утюгов вам говорят одно и то же. Он наш спаситель, он наш защитник, а кругом враги. Это мощнейший коктейль из пропаганды и страха. Человек, который хочет думать иначе, чувствует себя белой вороной. А это страшно. Психология осажденной крепости. Этот нарратив «мы против всего мира» культивировался десятилетиями. Враги повсюду, и только один человек может нас спасти. Это очень удобная позиция, которая снимает ответственность за собственные неудачи. Это не мы виноваты, это они. Отсутствие альтернативы. Зачистка политического поля была проведена так тщательно, что многим кажется, будто Путин – это единственный сильный лидер. Все остальные варианты, которые им предлагают, это либо слабаки, либо агенты Запада. А ведь люди порой боятся перемен больше, чем стабильности, пусть и ужасной ситуации.
А что, он не прав? Для многих россиян, особенно старшего поколения, война в Украине – это не война, а специальная военная операция, направленная против нацистов, которых надо было остановить. Они верят в то, что им говорят, потому что так им проще жить. Потому что верить в то, что их страна агрессор, невыносимо больно. Проще уж поверить в освобождение. Так что да, с одной стороны, для меня все очевидно и понятно, кто враг, а с другой, их реальность настолько искажена, что они просто не могут увидеть очевидного. Это как если бы вы смотрели в зеркало, а оно показывало бы не ваше отражение, а идеальную, но несуществующую версию вас. Приятно? Да. Реально? Увы, нет.
Очередь за водой стала новым каждодневным парадом. Это бумеранг. Он летел 10 лет и вернулся. Вода, которой тогда смывали шаги украинских солдат, исчезла из домов Донецка. Но она вернулась в другом обличии. Не как утоление жажды, а как кара. Кара за тот позорный день, когда люди радовались чужому унижению. Приговор каждый день стоять в унизительной очереди ради глотка жизни из пластиковой бутылки.
Посмотреть на Россию без Путина. Мечта у меня такая. Мечта — это очень большое. Это не скидку получить, поехать в Турцию. Мечта — это мечта.
После Владимира Путина будет нормальный президент. Живой, здоровый, умный, разумный и светлый человек. А не то, что сейчас. Вот то, что будет после Владимира Путина. Причем это не важно, какая это будет персона. Это может быть совершенно любой человек. Он 100% будет лучше. Преступник, убийца. Надеюсь, что его скосит какая-нибудь болезнь как можно раньше.
Для вас Владимир Путин кто?
Ну, наверное, один из самых слабых и неудачных руководителей России.
Что будет в России после Владимира Путина?
Я надеюсь, <laughs> что наконец-то будет демократия нормальная.
А как он уйдет с поста президента?
Умрет.
А когда?
Надеюсь, скоро. Если каждый будет человек молиться в 8 вечера, то скорее умрет.
Кто для вас Путин?
Дед, который задолбал уже, если честно.
Путин уйдет с поста президента только вперед ногами, потому что у него нет других вариантов, потому что сколько за ним числится преступлений, кровопролитий, беззакония. Если не прекратить трансляцию Зомба ТВ путинского, изменений мы не дождемся. Зачем нам вот эта вот бесконечная царская власть? Она абсолютно не нужна.
Українська розвідка уже підтверджує факти масового невдоволення. За їхніми заявами, у Донецьку почастішали нападки саботажу та дезертирства на підприємствах, підпалу складів і відмову виконувати роботу. Кремль побоюється бунтів і готує додаткові сили підрозділів для придушення протестів. У регіоні зростає кількість загиблих і поранених внаслідок жорстких зачисток. За останні тижні було зафіксовано десятки Випадків насильства над місцевими мешканцями. Дончани фактично опинилися між двома вогнями: з одного боку страх перед російськими силовиками, з іншого усвідомлення, що майбутнього в умовах окупації немає. Що ж примусове переселення корінного населення Донбасу є частиною цілеспрямованої політики Кремля зі зміни демографічного складу регіону. Для Москви це можливість позбутися нелояльних громадян і створити нову реальність. Але насправді така політика лише підштовхує людей до визнання дончанами власної помилки і прохання про допомогу Україні, сигнал, що окупаційна влада втратила довіру навіть серед тих, хто колись її підтримував. У стратегічному сенсі це означає поступове руйнування міфу про руський Донбас і перетворення регіону на осередок внутрішнього спротиву. Для України ж це нагадування, що боротьба триває не лише на фронті, але й у серцях і свідомостей людей, які все ще сподіваються повернутися додому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.